Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Карти Таро, Everyday Witch. І питання таке G двадцять. Треба казати G, а не G, як говорять а, люди. А хто, може, не знає англійською, чи <laughs> не знаю, хоче якось показатися. G. G немає такої букви в англійському алфавіті. І G двадцять, G це означає group, група двадцяти країн, які а, збираються разом, щоб домовитися, чи буде там домовлення, що стосується війни в Україні. Просто хочу взяти декілька картів. А, карта Суд, карта Дев'ятка Пентакльова і карта Десятка Пентакльова. А, гарні карти. Карта Суд говорить, що агресію Р Ф, війну агресивну Р Ф проти України буде жорстко засуджено. Дев'ятка Пентаклева говорить, що домовляться вони для того, щоб допомагати Україні ще більше, і Україні буде ще більше допомоги. Бо дев'ять Пентакльова міняється на десять Пентакльово. Це дуже-дуже гарно. І карта Суд говорить, що а, ну, не приїде бункерний а, на G двадцять, бо там всі країни майже, які для нього не дружні, що він туди поїде? Не поїде він туди. Це велика ганьба і, ну, може, він вже лякається, що можуть його забрати до суду. А, ні, а, такого не буде. Трійка жезлова говорить, бачите, перспектива на те, що весь світ тепер разом. Кожен день все більше і більше розуміє, що Україна бореться за свою незалежність, і це стосується кожної країни. І це стосується того, що якщо країна бореться за свою незалежність, то вона права і вона переможе. Тут немає ніякого сумніву. Король Кубковий – це наш пан президент Зеленський. Хто його любить, хто ні, не в цьому справа. Будемо після війни говорити, чи зможе він вести країну до а, заможності, а поки що він а, за часи війни робить свою працю як, як можна дуже гарно, дуже добре. І А він буде розмовляти з G двадцять, з групою двадцяти, називається, ну, група двадцяти, двадцяти нашою мовою. І його будуть слухати і з повагою. А тут у нас Верховна Жриця говорить, що G двадцять для України це союзники. І всі вони бажають перемоги Україні і все будуть робити, що зможуть для перемоги. Але в них є свої країни, і вони, ну, так, вони ж, ну, вони нам не, не, не належать, вони належать собі. Але е, Верховна Жриця говорить, що все буде Україна, все буде гаразд, і це все йде для нас на користь. Коли, коли закінчиться війна, тут багато карт е, літа. Так що я бачу, що десь влітку. І знаєте, вища сила завжди коректує трохи, бо ми тепер боремося з сатанізмом, і ну, це нелегка боротьба, так що ми повинні бути терплячі бути насчет цього. Така таємниця буде відкриватися нам, і а, дуже гарний розклад. Він показує, що цього року вже буде запущено механізм. От бачите, Верховна Жриця, вона запускає такий механізм, процес, який покладе край у війні наступного року. Цього року вже запущено цей механізм, і G двадцять – це один із кроків, крок, кроки постійно йдуть на, на поміч, на захист, на поміч. І а, цей механізм, який тепер запущено в цьому році, він а, буде а, тим каменем, тею скалою, яка поможе нам дістати перемогу у наступному році і покласти край цій страшній війні. Лицар кубків, так, це наші військові. Бачите, тепер в G двадцять буде так само говоритися про зброю, бо треба більше. Я чула, наші військові говорять, що у нас менше куль, чим у них солдат. Це, знаєте, це повинно світові бути якось встидно геть. Бо що світ весь разом не може нам дати досить зброї захищати свою землю. Що у нас менше куль, чим у них солдат, як то таке може бути? А королева мечова – це жіноча сила. А Всесвіт, як жіночий всесвіт галактичний, хоче допомогти Україні, і це буде правда. Сімка жезлова говорить, що нам тяжко, бо ворог, він має багато Багато ще й совєтської зброї. Бачите, він направляє всю зброю совєтську, що всі ці п'ятнадцять республік мали на нас. І ніхто з совєтських республік нас не захищає, за нас не стоїть, крім Балтії. І це треба знати, це велика ганьба. І ми про це не говоримо. Казахстан, Узбекистан, навіть Арменія багато не роблять, нічого не роблять. Туркменія робить ці дрони, які вона на нас пускають, тільки Балтія, і вона, Балтія, стоїть з нами, бо це вільна демократична частина світу. І це дуже велика ганьба, <laughs> що всі совєтські республіки, які на собі так само витримували цей, цей жах совєтський, вони за нас не стоять. Я розумію, у них диктатори, а з Білорусі бомби летять, і у них багато людей хочуть Совєтський Союз назад. А проблема така, мені дуже сподобалося, як сказала президентка Естонії, що, розумієте, от фашизм в Німеччині було засуджено, але всі злочини Совєтського Союзу, що стосується не тільки колишніх республік, але і всього світу, всього світу, які вони пішли на Європу, як ну, Друга світова війна, і все окупували, їх злочини не було засуджено ніколи, і це маємо, що маємо взагалі за цього. Дуже, дуже тяжко і дуже страшно, і дуже прикро, що, можна сказати, наші брати, так, з Азії, Казахстан, Арменія, Азербайджан, ну, всі, я не буду перелікувати, вони, вони не засуджують війну Р Ф зовсім. Я розумію, що в них диктатори, але це прикро і дуже неприємно бачити, розумієте? А Білорусі я вже зовсім мовчу. О, ми такі мирні Білорусі, тільки з нашої, ну, я не в Білорусі живу, я якось наратив говорю з них, тільки від них летять бомби. Дуже-дуже страшно і прикро. Бачите, паж мечовий, це, що я сказала, то сказала, і це страшне. І вони будуть, буде, буде це вивчатися після війни, і ми, ми розуміємо це все. Ми, ми розуміємо, що це, це дуже навіть гидко дивитися, розумієте? Що вони зовсім, like, нам допомагає Великобританія, Штати нам допомагають, ну, пробують, як, як можуть, Німеччина, всі, ну, всі країни. <clears throat> Але е, минулий Совєтський Союз мовчить, мовчить, боїться про себе і мовчить. Це дуже негарно з їх боку. Карта зірка. Україна – це блискуча зірка у всі країни, країни це зірки, які, в яких люди, люди свідомі. А Україна одна з таких зірок.
А, все буде гаразд, все буде Україна, шістка кубкова, все буде Україна. Буде, буде мир, ми, буде стидно багато кому після війни, я вам зразу говорю. І в Україні багато зрадників є, кому так само буде стидно після війни. І цим тарологам, що е, геть є українські, російською мовою, е, говорять таке, що їм буде встидно. Я там дивилася одна з ю ес. Це гидко. А тут е, Туз Кубковий говорить, що все буде Україна, все буде гаразд з нами. Але тепер випробування, тяжкий, тяжкий час і видко, хто є, хто є хто. Видко, все, все видко. Тримаємося разом. Пильнуйтеся, бережіть себе. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! До побачення!